Так, любенькі, дорогенькі, води не взяла знову собі. Доброго дня, доброго вечора. І всього вам доброго. Щоб все було добре. Щоб все було добре. І більш немає слов, так сказати. І все сказав, а далі хто зна що. Все одне й те саме по кругу, все одне й те саме. І з надією на те, що завтра закінчиться цей кошмар для України і для українців. Ну, так і живемо. Так. Що ми сьогодні подивимося? Давайте писульку свою прочитаю. Все йде не так і не туди. Страшно. Це так відео ми назвемо. І подивимося, що йде не так і що йде не туди, і чого страшно. Ну, а потім слідуюче відео зробимо. Ну, що б могло чекати Україну, так би от таке чуть ми ж в Європу так сильно хочемо, хотіли. І далі всі ж дружно рвемося в Європу. От якби чудесним образом нас сьогодні або завтра от взяли і прийняли в Європу. І от подивиться карта, як бачив Україну в Європі. Як там мед буде на карті нарисований, чи мішки з грошима великими, чи ще щось, чи ще щось. От зроблю слідуюче відео таким про Європу, і якби от так взялось, склалося, що хоп, і в нас прийняли. От подивимося, як бачить ця карта, і наші усилия, і наші старання лізти в Європу. Які ми, ну це на моє, поки ми ще відео ми не знімаємо, на моє глибочайше переконання, ми не впали ні з якого боку. І, мабуть, якби строїли ми, чи не таким озверенням, остервененням лізли в Європу, а строїли в Україні Україну, не Європу в Україні, а Україну в Україні для людей. Європа чи Україна для людей. І щоб дійсно всі на це робили, працювали, то, я думаю, було б непогане життя у всіх нас і вас також. Так що подивимося, сьогодні зробимо такий розклад. Все йде не туди, і зараз одні очки, бо не бачу. Все йде не так і не туди, що аж страшно. От подивимося, отак назву поставлю, подивимося, карта, що покаже. Що йде туди, а що йде не туди. Давайте щось вам прочитаю трішечки, так як ліричний вступ.
Перш ніж сперечатися з кимось, це так, от якби, знаєш, я читала, ви слухали чи читали, і просто не тільки слухали, не тільки читали, а щось виносили для себе. От реально життя поміняється, тільки почнете, знаєш, понімати, про що ви читаєте, не обов'язково мене слухати, про що от такі слова, такі замудрені мислі. І людина, якщо от буде вникати в це все, поміняється життя дуже. Перш ніж сперечатися з кимось, запитай себе, чи ця людина достатньо зріла, щоб усвідомити, що існує інша точка зору. Бо якщо ні, нема жодного сенсу витрачати сили на діалог. Не знаю, чи читала, бо в мене вже воно це змішалося, а ще з оцим своїм ліченням, то точно все змішалося. Читала, значить, послухаєте, хто не слухав. Ні, значить, не кожен аргумент вартий твоєї енергії. Іноді, як би чітко ти не пояснював, інша людина слухає не для того, щоб зрозуміти, а лише щоб відповісти. Ти об'ясняєш, ти з себе вилазиш, от отак, отак, от, ну отак. Людина не слухає. Людина слухає, щоб бігом ставити свої ж, от, да, щоб відповісти. Вона застрягла у власних переконаннях, не готова побачити світ з іншого боку. І будь-яке спілкування з нею просто виснажує. Повірте, є такі люди, що навіть в переписці, навіть не те, що розмовляючи, а в переписці, і то воно з тебе вроді витягує там два-три речення. Переписки може бути. Це не те, що день там, чи два, чи... А от два-три речення, і ти вже думаєш, блін, хорошо, отак, все, все. Тільки до свидання, тільки поскоріше б до свидання сказати. Хай вам буде мішок щастя, і тільки від вас поскоріше відійти. Чи від вас, чи від тебе, чи від кого там. От просто, щоб відійти в сторону. От реально є такі. Є, і ти чувствуєш зразу, зразу, зразу. Через що можуть бути і блокіровки, ну це я за себе кажу, у вас там воно по-іншому. І після блокіровки навіть не хочеться розблокувати. Бувають такі писанини, що поняла, все, розблокіруйте, не хочеться не спілкуватися, ні грошей, нічого. Просто нічого. От нічого. Понимаєте? Тому що з людиною дуже важко. Ти стараєшся отак об'яснити. В кожному відео ти об'ясняєш, як це, що це. Ну, все одно, понимаєте, все одно виснажує, да, це не про це ми сьогодні балакаємо, ну, що є виснажує. Є різниця між здоровою розмовою і марною суперечкою. Я думаю, і ви це розумієте. Коли розмова, здоровий діалог, люди спілкуються, кожен от бачить свою точку зору на те чи інше питання, ну ти готовий дискусувати, об'ясняти і все. Ну коли тобі Коли співрозмовник відкритий, коли хоче зрозуміти і вирости, навіть незгода може стати цінним досвідом. Да, коли дійсно людина. Але намагатися домовитися з тим, хто категорично відмовляється дивитися далі власних переконань, це все одно, що говорити зі стіною. От відео можна так назвати, ну це на другому каналі. Це все одно, що говорити зі стіною. І це дуже важко, і це треба просто дуже швидко від цього відходити. Я вам кажу, ніякі гроші, нічого не стоїть того, щоб говорити просто із стіною. Нічого в світі не стоїть, ну як сказати, не за які гроші світу ти не должен говорити зі стіною. Дуже це важко, дуже це важко. Це не про когось конкретно, не треба там приліпляти себе до когось. Це просто от така стаття, от я вам читаю і так, типа коментую чуть-чуть від себе. Це нікого тут не маючи в виду, абсолютно. Це в загальному ми балакаємо. Немає значення, скільки правди або логіки ти наводиш. Да, немає значення, скільки правди або логіки ти наводиш. Вони все одно перекрутять твої слова, відкинуть чи знецінять їх. Не тому, що ти помиляєшся, а тому, що вони не хочуть побачити іншу сторону. Зрілість – це не вміння перемагати в суперечці. Це розуміння, коли сперечатися просто не варто, коли ти цінуєш свій спокій більше, ніж бажання щось довести тому, хто вже давно вирішив нічого не міняти. Не кожна битва варта зусиль, не кожна людина заслуговує твоїх пояснень. Повірте, істина, істина. Іноді наймудріше, що можна зробити, відійти. Просто відійти в сторону. Не тому, що тобі нема чого сказати, а тому, що ти усвідомлюєш, дехто просто ще не готовий слухати. І це не твоя ноша, і це не ваша ноша, і це не це, ну, якщо людина ще не готова слухати, не готова от на своєму, хай вона остається на своєму, своїм з усім. І я ж кажу, дай Бог мішок щастя. А в таких случаях лучше відходити в сторону. Абсолютно. Дуже швидко відповзати в сторону і прекращати всякі діалоги. От таке ми сьогодні прочитали. Так, все йде не так і не туди. Давайте подивимося, куди ж воно йде. Що не так і що не туди йде. Україну ми беремо, тобто нашу рідну Україну. І подивимося, що йде туди, а що йде не туди. Кошенят у нас, котика в нас тихий час, десь моталось, моталось, все залігло спадки лягло. Лізуня десь на дворі. Сьогодні непогана така погода в нас. Ну, кожен день непогано, ну таке хоч без дощу. Слава Богу, без дощу, бо ці вже дощі заколібали. Все йде не туди, ну от куди воно йде. Давайте подивимося. Тут зміна опять, я вам скажу, те, що карта й показує на протязі Там якогось часу. Зміна віку може бути, зміна призивного віку. Можуть бути і про жінок більше і більш розмови, можуть бути про там молодших чи старших чоловіків, ну то й зміна віку може бути. Може бути. От. Тому що без зміну віку, навіть не так, без зміни, ну не те, що віку, а взагалі без зміни от цієї процедури привлікати людей на фронт, так сказати, нічого не буде. Тобто людський ресурс, ну, я б сказала, по карті він як закінчується. Я не знаю, наскільки це так чи не так, ну, у нас нема доступу там считати все це по головах. Ну, от на даний момент карта показує, що без зміни цієї організації, от призивного закінчується. Тобто не знатимуть, що люди робити. Людей менше і менше може бути у війську, так сказати, українському. Да, тому що не кожен емоційно, навіть не те, що паж, от першу карту ми беремо пажа, а третю карту ми беремо короля. Не те, що пажі, молоді там люди, а дорослі чоловіки по королю. Емоційно не всі готові на це все. Не того, що вони такі погані, чи вони там не люблять Україну, а того, що не готові. Немає, карта показує неготовність, просто людина не готова. Ну, не кожен, я думаю, не кожен родиться з готовністю йти вбивати. Хоч, ну, навіть не те, що звіря не кожен піде вбивати. Один охотник всю жизнь, а другий, ну, цей порог може не переступити. Ну, ось пажі, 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 пажі. Тобто десь якась конкретно може бути зміна, от зміна, як воно правильно сказати, призивного віку чи набор. Ну, от зміни тут падає, зміни. Може ті, що під броною, вийдуть з-під броні, ну, то й зміни. Якісь будуть зміни, тому що нема кому боротися. Нема кому боротися. От карта показує. Доборолися, довоювалися. Яка б тут боротьба по карті не от по карті, примерно, як би не боролися, як би людей не цей, все рівно. Ну, діло в тому, що нічого зараз такого хорошого карта не показує. Ну, щоб ми відбили до 91-го року, чи там ще щось, цього карта не показує. Що в цьому случаї робити, я не знаю. Є верхи, то есть я вам кажу те, що карта показує. Немає кому давати булаву в руки. От немає рук, кому давати. Жезли — це в нас зброя, це огонь, це карта огня. Ну, то есть от руки, які дали булаву, тут нарисовано, це жезли. Немає кому давати. І через що у нас отут три карти йдуть фактично, дві карти пажа і одна карта короля. Тобто фігурні карти конкретних людей. На них карта показує, що руки зав'язані, ну, то есть не готові люди. Не готові люди. Люди всіми путями будуть старатися Бути поза зоною, знаєте, от такої війни, відкритої війни. От іде, чи туди це, чи не туди йде, ну це страшно теж. Це страшно. Ну, хорошо, зараз ми на зараз, оце зараз карта показує на зараз, що все йде не так. А що йде не так? Давайте подивимося, що йде не так. Заігралися. А ще більш по цій карті, понімаєте, це полуправда, полубрехня. Ну, тобто нема відкритості для народу. Немає де реально брати інформацію, реально правдиву інформацію. Немає. Карта показує, немає. Ну, нема по карті немає. Именно за меч, за короля мечового, за війну, за фронт, що де відбувається, що як відбувається. Не до подробностей, понятно, що не все це можна. Ну, взагалі, немає, немає, правди немає. Карта показує. От і все йде не так, тому що немає правди. Ну, люди хочуть правди. Навіть яка б ситуація не була, по карті Сонця люди хочуть правди. Люди хочуть понімати обстановку, от дійсно. І понімати те, що якщо ми отам слухаємо, то там кажуть правду. Так дійсно, як воно є. Цього немає. Цього карта показує. Опять же ж, пажі, щось буде з людьми, щось якась буде рокіровка, десь якісь будуть перетурбації, десь будуть в цьому всьому. Дивись, скільки фігурних карт. І рицар тут жезлів, і паж у нас іде жезловий. Ну, то есть у нас ось тут багато фігурних карт. То есть можуть бути люди, які були під броньою, люди, які були, тобто їх будуть потихеньку втягувати, ну це грубо я кажу, в цю ігру, в ігру під названням війна. Це грубо, ну от карта так показує. Понімаєте, от король мечей, будуть військо збирати, будуть людей збирати, тому що фактично тут те, що ми дивимося, от 10 карт, це все про людей, це про живий ресурс, так сказати. Це про те, що кому давати зброю в руки. А чого немає? Давайте спитаємо, а чого немає? Бо чого воюємо і немає кому. Давайте, як карта це бачить. Чому немає кому давати зброю в руки? Ну, то що, бачиш, хто за фінанси міг і в кого фінанси є, це карта короля Пентаклей, тобто верховен Пентакль. Хто фінансово непогано стоїть на ногах, хто фінансово там може себе откупити. Понимаєте? Ну, то есть теж фінанси правлять балом.
Ну, ти ж кого фінанси, то і победитель виходить в цьому. Того можуть не трогати. Там папи, мами. Договарюються. Бачите, карта? Договарюються. Люди договарюються. Двойка кубків — це карта договоренностей. Дай Бог, щоб наступив мир, і дай Бог, щоб все це осталося, оце все осталося тільки на картах моїх. Дай Бог. Тому що закінчення, закінчення, а закінчення вроде з однієї сторони карта й показує. Тобто підходимо до якогось закінчення, все рівно. Но все одно ви пойміть одне, що не буде закінчення цього всього без того, щоб не договорилися. Погані договоренності, хороші договоренності, але все одно без цього не буде. А договарюватися важко, тому що кубок, от туз кубків повний через верх. Емоції бурлять. І той хоче бути на коні, і той хоче бути на коні, тобто в цій війні. І той хоче показати всьому світу, що його треба боятися, і другі хочуть показати, що теж не пальцем роблені. Грубо, ну так і є. Понимаєте? А все одно без того, щоб сідати і договарюватися, нічого не буде. Ну, то есть соберемо зразу опять ось карта і рицарі, і королі, і пажі, то есть опять карта фігурна падає. Ну, соберемо людей, з яких бронь знімуть, з яких ще щось, ну, щось буде, якась перетрубація все одно буде. Все рівно буде, карта це показує зразу. Чого? Тому що немає рук, в які дають давати зброю. То навіть не те, що зброї нема, рук немає, рук не хвататиме, в які давати зброю. Через що от може бути отут якась, і навіть бачиш як, а ну як ми, ну кого можуть, от кого можуть призивати, а ну як карта бачить, хорошо, ми вже доб'ємо цю тему, кого можуть призивати? Ну хто цього саме менше ожидає? От хто цього саме менше ожидає, такі категорії, от тих можуть, понімаєте? Тому що или десь фронт може щось нехорошо. Десь якась ситуація така нехороша йде. Понімаєте, виходить ситуація з-під управління, і тут іде воно по башні. Десь якась ситуація. Тобто це може бути прорив, це може бути напор такий серйозний, це може бути потерь дуже багато. Ну і через що, бачиш, будуть собирати і відправляти в одну сторону.
Ну, тут, бачиш, тут може бути, понімаєте, за якийсь період невеликий по башні, от чого можуть бути тут зміни в цьому? Тому що за якийсь великий, невеликий період може бути дуже багато, ну, погибших, так сказати. Понімаєте? Дуже, дуже, як тут на карті люди летять із цієї башні. А башня — це той самі взрывы, а башня — це те саме накриває десь людей, а башня — це те саме якісь такі огняні точки дуже серйозні. Тобто може десь бути, через що, питаємо карту, через що якась може бути перетрубація. А того може бути, що десь можуть накрити і накрити не в одному місці. По крайней мере, карта так показує. Бачиш, зараз за фінанси теж. От він стоїть і палець держить, показує на фінанси. Теж, да, нужні фінанси, щоб іздалека десь, із далека далеко прийшла якась зброя і все, щоб по колісниці вона поступила сюди, але більш все одно карта йде на людей, яким цю зброю треба, щоб доставили. А все одно ж все закінчиться рано чи пізно договоренностями, тільки потеряються багато-багато людей. Потеряно людей. Тут вже навіть не скільки земля, не скільки там, а скільки люди. Бачиш, тут сьогодні карта взагалі. Як не всі рицарі, всі пажі, і це ж не набагато карти взяла. Тобто колода ось лежить. Так що, бачите, немає кому держати зброю в руках. Так що от іде не туди і не так. Страшно. І через це, я не знаю, як вам, через це дійсно страшно. Наскільки це ще і що за цим усім, то і страшно. Ну, такий ми розклад зробили, будемо надіятися, ніхто вас ні в яку паніку не заганяє, там не падайте духом, кажу те, що карта показує. Ще раз хочу сказати, що ми тут, де й ви, тобто нам так страшно, так само страшно, як і вам. Це взагалі я кажу, так в общем кажу. Так що не треба думати, що накаляється обстановка. Мені кажеться, вона накалена, далі ще хто зна, куди її накаляти. Такі діла, такі діла. Так що чистки, захисти пишете вайбером. Всі ви ті, що пишете, покамість без коробочок ви замовляєте.
Почуйте, хто там хоче получити в кінці чистки від мене. Зайдіть на той другий канал Оксана Відьма Влог, і там є ціле відео, де я розказую. Просто мені зразу пишіть відразу, чи вам отак, чи вам отак, чи вам з коробочкою, ну це так ми образно назвали коробочка, або вам так, як робила я завжди з вами ці чистки, тобто як вам краще, як душі вашій хочеться, так ми і зробимо. Головне, що зразу, зразу старайтеся мені писати, щоб я понімала, що вам треба, куди вам треба і як вам треба. Розклади теж потихеньку пишу. Там з 15 числа пишу я вас. Чистки сказала, свічки річні робимо повним ходом. Замовляєте ви, ви питаєте, чи можна їх зараз палити. Да, можете і зараз палити, не ждати, тому що фактично, якщо беремо по магії, то з 10-го місяця, тобто з 1-го, ну от уже ми можемо палити ці річні свічки, ті, що ми робимо на наступний рік. Тобто з жовтня місяця, через що почала їх робити, ми можемо їх палити. Тобто ми можемо палити. Фактично, як новий цикл пішов. Там і фінанси, там і здоров'я, там і відношення. Якщо там є, кудись ви хочете більш направити цю свічку, значить, теж пишіть мені, що от більше туди чи більше сюди. Я все пойму, що ви написали, і все буде зроблено так, як ви написали. Ну, от такі діла. Все це сказала в кінці. Карти теж колоду. Є бажання, питайте ціну, ціну напишу, замовляйте, учіться, тому що 26-й рік буде багатий на переосмислення всього. Люди будуть кидати ті роботи, які це в особистих даже розкладах карта це показує. Я все це беру з особистих розкладів. Багато в кого показує карта, що будуть змінюватися напрямки їхньої роботи. Якщо був хтось поваром, може стати строїтелем. Це так я кажу. Якщо хтось був там строїтелем, може повернутися там вчити дітей. Ну, тобто дуже буде багато змін. Іменно в такій діяльності професійній, де ми заробляли гроші, де ми вроді б то вже устоялися, але в то же время я вам хочу сказати, карти Таро — це теж не саме хуже, що може бути. Просто якщо ви дійсно вам це хочеться, хочеться навчитися, хочеться вникнути, хочеться зрозуміти, можна сідати і пробувати займатися цим. Всегда це, я б сказала, скільки я живу, скільки я цим займаюся, не було такого періоду, що хоп і нема людей.
Колись більше, колись менше, комусь, колись так, колись сяк, ну все рівно воно, все це людям нужно. І повірте, воно, ну от якщо беремо ми так, то взяти 5 років назад, 10 років назад, навіть воно було менше нужно, ніж зараз. І з кожним місяцем, з кожним воно більше і більше нужно, тому що непонятно, в світі непонятно, що робиться. І людина хоче от якось зорієнтуватися, куди, по що і як іде. Таке для цього і чистки, тобто трошечки душу приводимо в чистоту і порядок, щоб вона вам сама підказувала, куди треба, куди не треба, з ким треба, а з ким це просто стіною, то дешевше вам і проще буде просто стіною стать побалакати. Хто поняв, той поняв. Все, пока.